З вами знову я, Захар, і сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. У серії ми будували доволі такий стильний і легкий портал. Ну, показував, який будував. І сьогодні я хотів би, може, даже піти в пекло. Зразу кажу, це я маю бути чудовим мером, це не виживання. Дивіться, в принципі, у нас уже, як ви бачите, у селі діла, в принципі, не то, що прям хороші, но трошки лучше. Реально, трошки лучше. У нас появився подвал. Конечно, не я його будував. Я не знаю, хто його будував, типа. Ну це ж не сервак, ні? Та ні, це не сервак. На походу, коли це був сервак, і тут хтось подвал побудував. Ну, откуда вони бедроку взяли, бо на серваках нельзя це брати. Коротше, читер якийсь сюди був. Був, гуляв. Е, Торг тіла. Нюхачі розмножуються, це вже хорошо. Всі розмножуються, все, коротше, як треба. Все йде по плану. Наче наче все йде по плану. А от чи це точно, я вже не знаю. Короче, поки що селянам усе хватає. Кстати, я їх ще не бачив. Бо в їх є корови, це по-перше. По-друге, вівці і по-третє, свині. Звісно, курей їм не хватає. Ну, мені треба побачити селян, бо щось селяни не гуляють. Нас селяни пасуть, може, всіх. Ого. Ладно, це чуже. А, ось вони ходили. Ні, все добре з селянами. Сьогодні я не знаю, що зробити. Сьогодні я сделать подвал. Ой, вибачаюся, що завжди називаю подвал, це укриття. Може, з якої із якогось будинка зробити школу, або ж із якогось будинка може даже зробити Щось там може зробити якийсь там садик можна зробити. Ну, мені кажеться, що ця що школа у нас буде реально нубська. Там не буде трьохповерхова, двохповерхова. Як у нас у Бобровиці. Просто я живу вообще у місті Бобровиця, у Чернігівської області. У нас такі школи, в принципі, так що нормально. Ну, давайте глянемо на середину. Всередині чого, наче не треба переробляти. Дивіться, бедрок стоїть, значить, плакучий обсидіан. Не дуже, конечно, крепкий, но сойдет. І обычный обсидіан на стінах є. Не, середина жорстка. Правда, вот, конечно, лестница вообще не вписується під інтер'єр. Може, можна було б якісь поставити. Ага. Угу. Так. е, Потолок, значить, такий у нас, да? Там обсидіановий. Но потолок лучше поменять на бедроковий. Щоб, якщо що, його вообще було невозможно поламати. Ну, дивіться, зараз я покажу, які предмети беремо. Я думаю, типа, отакі во предмети взяти. А, стоп. Безпечне. Воно тільки там небезпечно, що воно як броню. Ні. Це робимо зараз. Ой. Так. Будемо думати. Ну, для секундочку. Включу, коли вже все буде готово. І так, друзі, я вже зробив укриття. І що я зробив? Я узяв блок повідомлення, і буде повідомлення укриття. Повідомлення укриття. Виглядає воно тіло. Не скажіть. Ось. О, о, щось тут є. Щиток. Ого, що це за штучка, я таку ще не бачив. Ладно.
Ну, а всередині мало чого помінялося. По-перше, тут потолок бедроковий. Кстати, там зверху ще ось слой є обсидіана. Я трохи кришу переробив просто. Щас. Брати. Це... Ви бачите, отут у нас молоски. Тепер ось у нас появилися люки. Ходимо сюди, і тут можна либо прилягти, чесно кажу. Бо, якщо що, можна на бедроку через те, що от зараз. Бачите? Ось ця штука, а ось штука, точніше, дуже гаряча. І воно буде тепло тут. Ладно. Перша діло. Тепер дуже небезпечно. О, нюхач, ну який ти все-таки мілашка. Ладно. А от кріпера нам треба убити. Я хочу зробити ще суперсильний меч. Типа, там дуже, коротше, жорстко. Ну, дивіться, у мене сусід коваль. Він дома чи ні? Ну, що його ковальня? На ковальня. Коли він буде дома, я його, напевно, вечірком його наберу. Може, він наберу. І я в його, коротше, попрошу. Все мені треба там, типа, мені треба, типа, мені треба свій меч дуже хорошим зробити. Тоді, типа, отак. Треба дуже багато меч. Оп. Так, меч сюди. Я... Ми будемо делать меч уже в наступній серії. Ну, я це відео, так, ставте лайк.